Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої невеличкі придбання. Покажу, що замовила в компанії Oriflame і невеличке замовлення від компанії Avon. Обидва замовлення робила по каталогах листопада, які зараз у нас діють. Давайте почнемо з Oriflame. Замовила у мене клієнтка ось таку от тональну основу Giordani Gold. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось так от виглядає сам флакончик. Дуже красивий дизайн флакончика оновлений. Це у нас відтіночок слонова кістка. Взагалі цей відтіночок у мене найчастіше замовляють клієнти, і я сама особисто таким також користуюся. З клієнтського замовлення це було все. І покажу ще дещо, що я взяла для себе. Насамперед придбала я ось таку от помадку для брів. Дуже довго часу я вже на неї дивилася, але все ж таки вагалася з кольором. Не могла вирішити, який мені більше підійде. Зараз вам покажу, як вони були представлені в каталозі. Ось так от вони представлені, ці помадки в трьох відтіночках. Світло-коричневий, коричневий і темно-коричневий. Світло-коричневий я не ризикнула брати, тому що я хоч і блондинка, але фарбую брови в трішки темніший колір. Темний, мені здається, для мене був би затемний. І я взяла ось такий от посерединці коричневий колір. Зараз вам покажу, який вигляд він має, і зробимо свотчі. Ось так от виглядає коричневий колір. Мені сподобався і підійшов, я вже наносила і на брівки. Буду з задоволенням користуватися. Ось так от. Добре, що взяла я саме цей коричневий, бо темний точно для мене був би затемний. Ось така от помадка. І зараз покажу, що ще я взяла. Взяла для себе в запасик ось таких от дві зубних щіточки м'якеньких. Мені подобаються зубні щітки від Oriflame, постійно їх замовляю, тому взяла в запасики. І замість плати за доставку я взяла ось таку от сироватку для обличчя Optima. Також люблю цю сироватку, у мене є така, але щоб не платити за доставочку, я взяла ще одну. Нехай буде, тому що я неодноразово розповідала, сироватки я люблю і користуюся з задоволенням ними. І також покажу вам своє зовсім маленьке замовлення від компанії Avon. Маленьке, тому що клієнтського замовлення у мене не було в цьому каталозі. Для себе не хотіла набирати нічого зайвого.
так як дуже багато всього маю в наявності. Але набір новинок по фокусу я все ж таки вирішила придбати. Придбала я цей набір одразу, як тільки відкрився каталог листопада, отримала вже давно, але все ніяк у мене не вистачало часу відзняти для вас відео. І давайте до самого замовлення. В набір, який я придбала по фокусу, входив ось такий наш новий каталог на грудень місяць, який у нас буде діяти з 1 грудня. Також ось така от пінка для ванни в об'ємі 250 мл. Це також новиночка. Взагалі-то колись такі пінки були в каталозі, і, як мені здається, вони випускалися ось в такому дизайні саме перед новорічними святами. Можливо, я помиляюся, то поправте мене. А також матова помада. Відтіночки можна було обирати. Я обрала відтіночок ліловий. Свочі робити не буду, так як, можливо, я цю помадку або продам, або подарую комусь. І також парфумована вода, новинка в об'ємі 50 мл Today Tomorrow Always Celebrate. І пробний зразочок цієї водички. Ось так от наша новиночка буде представлена в наступному 12-му грудневому каталозі. Today Tomorrow Always Celebrate. Вартість його 699 гривень. Можна буде придбати. І зараз покажу вам, як виглядає сам флакончик. Ось такий вигляд він має, так як всі тудеї. Тільки позаду ось така от середини червона вставочка. Попереду ось такі от золоті часточки, як на мене, то такий от собі святковий дизайн до новорічних свят. В цілому аромат мені сподобався, але коли я побачила, що цей аромат має з'явитись, я подумала, що це перевипуск ароматику, який в компанії Avon вже був. Також він називався Celebrate, але він на даний момент знятий. У мене є цей флакончик, я вам зараз його покажу. Ось такий вигляд він має. Новиночка мені сподобалась, але я б не назвала його новиночкою. Для мене ці аромати, знятий і новинка, вони абсолютно однакові. Ну, як на мене, то це перевипуск ось саме цього аромату.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, з вас хтось має обидва ці аромати і вже тестив. Тому що я дивилася відео у блогерів і дехто порівнює новиночку зі Слав. Але я не можу порівняти його зі Слав. Зі Слав зовсім іншого напрямку, він більш свіжіший. А тут відчувається трішки така і свіжість, і солодкуватість квіткова. Вони різні. Я не можу ці аромати порівняти з Today Tomorrow Always зі Слав. Красивий аромат, жіночний, гучний, стартує яскравими цитрусами, з такою невеличкою гірчинкою, спецієвостю, і потім розкривається солодкуватою такою квітковістю. Аромат сподобався, але ще раз повторюсь, для мене вони ідентичні. Може, є невеличка різниця, але я її не відчуваю. Мені здається, що це перевипуск саме ось цього от знятого аромату. Ось таке, от, друзі, було моє невелике замовлення і від Oriflame, і від Avon. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихого, мирного дня і до нових зустрічей на моєму каналі. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво послухати вашу думку в коментарях. Можливо, хтось з вас тестив ці аромати. Відчуваєте ви схожість між ними, чи вони вам зовсім різні? Дуже-дуже цікаво буде почути вашу думку.